Де збути щодня тонну двісті літрів молока, клопоче здолбунівський фермер Віктор Атаманюк. З молоковозу розпродує триста літрів, решту збуває заготівельникам.
Я думаю, що сьогодні мала би бути ціна більше п'яти гривень, а пропонують три дев'яносто, три вісімдесят, до чотирьох гривень пропонують ціну.
Він хотів переробляти молоко, почав будувати переробний цех.
Він би був спрямований на кисломолочну продукцію, на сметану, йогурти, на розлив і також на масло. Така, така була би його. Але на сьогоднішній день поки що ми не можемо цього зробити, тому що не вистачає обігових коштів.
Скаржаться і ті, хто вирощують зерно, хоча зима осінні посіви не винищила, на надприбутки не розраховують. За останні три роки, каже Едуард Скороход, ціна на зерно практично не змінилася.
Беремо сьогодні зиму. Ціна не дуже піднялася. Піднялася ціна була буквально на двісті-триста гривень за тонну. Це ціни дуже смішні. Треба, щоб ціна була нормальна ціна закупівельна з поля тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот хоча б гривень. А цього року у нас була середня ціна тисяча п'ятсот сімдесят з поля.
Щоб полегшити своє життя, фермери зібралися із колегами та ймовірними закупівельниками. Легше працювати погоджуються, якщо об'єднуватися та радитися.
Так що як у нас проблема збуту продукції, ми запросили ті компанії, які зможуть гарантовано вже е, забезпечувати купівлю цієї продукції. Зі Львова приїхали спеціалісти, працівники, які будуть е, закуповувати в першу чергу це сою, е, соняшник і ріпак.
Як піде співпраця, фермери поки не загадують, мріють, щоб споживачі багатіли, бо через свою бідність, нарікають, на Рівненщині почали менше купувати м'яса. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.